Вітаю, шанувальники зелених скарбів. Будемо гасити вапно. Вапно комове негашене. Для цього нам знадобиться 2 кг негашеного вапна і, дивлячись, як ми будемо розводити гашене вапно, для того, щоб отримати густе тісто чи для побілки. Відповідно, 2 кг ми розділимо на двоє і будемо робити різну консистенцію для різних потреб. Зокрема, для зберігання поки що нам потрібно буде зробити в пропорції 1 до 1, 1 кг вапна, 1 кг води. А для побілки зробимо пропорцію 1 до 5. І для цього нам знадобиться, як ви бачите, респіратор, рукавички і окуляри, захисні окуляри, тому що це екзотермічна реакція і вапно буде розбризкуватися, якщо це комове вапно, якщо тут є чистий негашений оксид кальцію. Ну що, вперед, погнали. І для гасіння нам потрібно ще два відра. Для відра цинкові повинні бути і накрити їх такими накривками, які не пропускають бризки, щоб не розбризкувалося. Ділимо вапно по кілограму. Розділяємо. Розділимо по одному кілограму. Засипаємо в відро в одне і в друге. Бажано, щоб не було іржі, але оскільки є іржа, то ми будемо тоді переливати в іншу посуд. Так. Все рівномірно по кілограму. Добавляємо води і туди, і туди. Спочатку, щоб отримати тісто. І обов'язково нам потрібно приготувати ще палицю. Палицю для перемішування. Так, все готове, беремо воду. 1 літр води є поки що. І заливаємо. Швидко перемішуємо, поки не почалася екзотермічна реакція. І зразу накриваємо, для того, щоб реакція пройшла. Окуляри вдіваємо від розбризкування. Якщо це вапно неправильне, то не буде ніякої реакції.
Закриваємо, чекаємо, хай стоїть. В минулому році я брав іншого виробника. Подивимося, як цей. Наче теж були Черкаси. О, реакція пішла. Чуєте, як булькатить? Значить, буде все гаразд. Тому і це заливаємо. Дуже добре. Реакція екзотермічна, з виділенням енергії. Гаряче. Гаряче. До 150 градусів нагрівається. І тут так само аналогічно проводимо. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте вподобайку і пишіть в коментарях, як ви гасите вапно. Першим способом це для зберігання, як я 1 до 1, а другий спосіб для побілки 1 до 5 і 1 до 10, можливо. Пишіть в коментарях, чекаю. Так ми гасимо вапно для того, щоб отримати спочатку тістоподібну масу. Це 1 до 1, 1 літр такого вапна негашеного комового і 1 літр води. А потім для побілки, якщо нам потрібно, мені не вистачило для побілки вапна, тому прийшлося розвести ще. Будемо перемішувати. Подивимося, в якому стані у нас вапно. Гаряче. Отака у нас. О, утворилася пушонка. Значить, ми мало вапна води долили. Значить, будемо доливати ще, щоб було 1,5 літра. Ще доливаємо. Так. І як ви чуєте, тут теж пішла реакція. Тут теж пішла реакція, тут у нас пушонка. Доливаємо ще пів літра води. 3 долили води і розмішуємо. Ще 1 літру води долити і буде готове вапно для побілки. Тільки треба, щоб воно ще настоялося.
Зараз перемішаю і останню літру долью. Як оксид кальцію, так і гідроксид кальцію. Це речовини хімічно активні, так що треба бути дуже обережними. Гідроксид кальцію — це у нас вже буде гашене вапно, оксид кальцію — не гашене вапно. І буде відбуватися реакція, коли ми білимо, у нас утворюється, з повітря вбирається вуглекислий газ і утворюється карбонат кальцію. Кальцій СО3 або крейда. Отже, у нас при побілці дерев відбувається хімічна реакція. Гідроксид кальцію взаємодіє з вуглекислим газом з утворенням крейди, яка і захищає. Гідроксид кальцію додатково є дезінфікуючим засобом. Якщо додати мідного купоросу, то буде знищувати грибкові захворювання. Так, ще одну додамо літру і все. Так, вапно повністю ретельно перемішав і додаю останню літру води, 5 літрів води. І це буде для побілки вищий клас якраз. Так, ну і це я теж накрию зараз.
Зберігається вже кілька місяців, і так настала черга до бордоської суміші. Тому ми будемо його використовувати.
Секрети скарбів зелених знай і здоровим будь. Bye-bye.